Друзі, всім добрий день. 19 січня, я в Одесі. У нас сьогодні така погодка, сонячний день, тепло. Не знаю, мені навіть жарко, вже я тільки вийшла з дому. Оце да, оце погода дивує нас. Куди ми йдемо і навіщо? Ви всі знаєте, що Українська православна церква перейшла на новоюліанський календар з 1 вересня. І всі свята у нас переміщуються на 13 днів. Тобто ми з вами святкували вже водохрещення 6 січня. Ми з Растінькою теж приймали активну участь, я купалася, пересилила себе, ви за мене раділи і таке інше. Все це пам'ятаєте. Але будемо чесні, що не всі українці готові прийняти так різкі зміни такі. І багато хто святкує саме сьогодні. І ось я хочу пройтися до морячка, подивитися, наскільки багато одеситів святкують водохрещення сьогодні, купаються. Ну і подивитися, як виглядає наше морячка сьогодні. Пропонуємо піти разом з нами. Ходімо. Тарас Григорович, добрий день. А тут знов якась техніка, щось опять ремонтують, чи що це робиться? О, лошадка. Добрий день, лошадка. Вже сніга нема, то ми бачили. А, прибирає, теж прибирає. Оце да. Дякую комунальним службам Одеси за підтримку чистоти. Бачите, як чисте, чисте. Ну, дуже теплий день, я не знаю. Google показував знов таки той прогноз погоди. Ця брехлива качка показує 8, але я відчуваю, що набагато більше, ніж 8. І я одягнулася, як я завжди одягаюся. Треба було все ж таки одягати купальник і парео, і вперед. <laughs> І вперед. Растя, будеш сьогодні відкривати сезон. Раз я без купальника, то будеш робити це ти. Ти готова купатися? Пірнати з пірсу, як ти любиш. Ти ж любиш пірнати з пірсу? Растюня, давай швиденько. Дуже довго. Шукач білок. Друзі, я вчора, йдучи по привозу, ділилася з вами рецептом італійської страви. Дехто з вас мене виправив, сказав, що такого не може бути, італійці таке не їдять. Ну, я ж до вас з добром. Я хочу поділитися тим добрим, чим поділилися зі мною. До речі, я готувала цю страву, і вона дуже-дуже смачна. Хоча, на перший погляд, здається, що там і крихти хліба підсмажити, і паста, і хліб, і щось таке воно.
А воно просто дуже швидко готується і дуже смачне. От спробуйте. І італійці готують цей рецепт. В Італії ж багато регіонів. Кожен регіон готує по-своєму. Ви навіть в гуглі введіть паста з цим цвітною капустою, і вам вийде багато-багато рецептів італійських, по-італійськи введіть. І вам вийде багато-багато рецептів, у кожного міста є свій рецепт. А ще кожен ресторан, кожна сім'я готує по-своєму, додає свої якісь нотки. Растюня, а ти де? От немає її. <laughs> От немає. А, вон вона. Тож, спробуйте. Я з вами поділилася тим, чим поділилася зі мною. І я вчора все ж таки приготувала. На привозі купила таку маленьку капустинку і зробила дуже смачно. Швидко готується і смачно. Так що смачного вам. Сьогодні добрий день. У вас тут їжа. А чим вас годують? О, перловка, да, чи що це? І корм, і перловка. Боже, скільки їжі у вас. Тут базар-вокзал. Кисюні, базар-вокзал. Гарного дня вам. Растя чекає. Я їй сказала, не дай Бог, ти мені завадиш підійти до кошечок. Вперед іди. То вона послухалася. А я щось не могла натішитися цією погодою, і вже сонечко зайшло, і трохи є вітер. Теплий, але він є. Уявляєте? От як, тільки що було взагалі, що ці спокійне і таке сонце яскраве, вже немає. Все. Хорошого потроху. Але тепло. От тепло, що є, то є тепло. Ну, людей йде багато до морячка. Я ж кажу, сьогодні погода начебто така непогана, тому в чому справа, не знаю, чи в погоді, чи в святкуванні. Подивимось. Так виглядає Ланжерон 19 січня 2024 року. Морячка заспокоїлась порівняно зі вчорашнім днем. Тут все ціло. Бо вчора був такий шторм, що я вже хвилювалася, думаю, постриває знов ці настіли, тільки зробили. Ні, все добре, все ціле. Он повиносили, подивіться, камені. Оце ж такі хвилі були вчора. Ай-яй-яй, каменями. Тут не тільки тебе хвиля може накрити з головою, а вона ще тебе може каменями закидати, я не знаю, травмувати. Жах, вон, дивіться, скільки.
Опиняючись на Ланжероні, ми бачимо, що багато людей купається, багато людей, як глядачі прийшли. Є батюшка, є місто для зігріва, є намет, є самовар з чаєм, там що ще, якісь напої, якісь закуски. І батюшка, до речі, церква дозволяє сьогодні святкувати теж. Хто як по-старому, по-новому, можна і так, і так. Підійдемо до батюшки.
Он дает человеку сделать сознательно выбор. Он дает человеку право выбора. И вот спустя 30 лет, когда Христос достигает 30-летнего возраста, согласно иудейскому закону, в 30 лет уже мужчина считается совершеннолетним. То есть он имеет право на общественную деятельность. Он имеет право говорить в обществе. И вот когда Христос, когда ему исполняется 30 лет, он принимает крещение в реке Иордан. Все
Що таке? А це що у вас? Глінтвейн? А скільки він коштує?
Во славу Божию. Можете пожертвовать у нас на семьи погибших воинов.
А, давайте пожертвуємо. Українська православна церква оголошує збір коштів для підтримки родин воїнів ЗСУ, що загинули на війні. Зараз поучаствуємо.
Когда ты уже на третьем курсе университета.
Ми з Растенькою теж поучаствували для сім'ї загиблих воїнів. Хоча самі такові.
И собрались мы сюда для того, чтобы помолиться. Поэтому все, кто желают, приглашаем к молитве, а потом, и вы уже видите, что вот братья Ильинского монастыря есть чай, есть глинтвейн, есть пирожки, угощайтесь. Прошу, приглашаю всех помолиться о мире в нашей стране, о победе, самое главное, о том, чтобы Господь хранил наших защитников, о том, чтобы Господь хранил наше мирное население, потому что оно тоже много страдает, о том, чтобы Господь дал долгожданный мир.
Амінь.
И присно во веки веков.
Аминь.
Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе!
Царю Небесному.
Исповедайтеся Господу, яко благ, во век милость Его.
Бог Господь явися нам, благословен грядый во имя Господне.
Обышедше обидоша мя, именем Господним противляхся им.
Бог Господь явися нам, благословен грядый во имя Господне.
Не умру, но жив буду и повем дела Господня.
Бог Господь явися нам, благословен грядый.
Всякое дыхание да хвалит Господа.
Всякое дыхание да хвалит Господа.
Хвалите Бога во святых Его, хвалите во священии силы Его. Покайтеся и веруйте Евангелие.
Слава Тебе, Господи, слава Тебе, слава Тебе, Боже, слава Тебе. Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас. И святи, молите Бога о нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь.
Растя, я тебе загубила. Ну, вона вже шукає добрих людей, поки я там молюся. Вон, подивіться на цю красотку. Все, вона вже за столом. <laughs> Все, дякуємо, зі святом і пішли.
І вас також.
Шукай, Манюня, шукай м'ячик. Загубили м'ячик. Ой, йо-моє. Ми могли його зарити і забути. <laughs> Такі безтолкові, мама мія. Що ти там робиш? Що ти їш? Шукай м'яч, я кажу. А ну давай риємо тут. А ну рию тут. Рию тут, може він тут. О, ходімо, раз.
Стеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, а що перший праздник, то Різдво Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Земле, син Божий народився.
Вечір добрий.
Нова радість. Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла.
Ну, я тоже читаю, что католики сделали.
І ми підемо.
Правильно.
Мене.
Побрызгайте нас еще.
Знов я молюся, а де Растя? Растя, яку я попросила пошукати м'яч, який ми загубили. Ось де вона його шукає. Вона спутала м'яч і ковбаса, ці два слова. Вони дуже схожі, тому Растя плутає. О, мама мія! І на Растюню побризгала святою водичкою. Растінька, подивись в камеру, подивися. Вона мокренька. Я попросила батюшку, і він побризгав на неї. Шукай м'ячик, Растюня. Шукай. Так, стой. Друзі, я п'ю глінтвейн. Всіх, хто святкує сьогодні водохреща, я всіх вітаю. Всім бажаю миру, здоров'я, Божої благодаті. Храни, Господі, нашу Україну. Растюня, вітаємо. Дуже смачний глінтвейн, дуже смачний. У нас там є ще булочка, ми взяли булочку. Теж дуже смачна. Я трошки з'їла, а трошки не доїла. Ну, потім даємо. Ось так. Ну, сподобалось мені сьогодні, да, що я навіть такого не очікувала. Батюшка молилися за Україну, молилися за воїнів наших, за нас, за всіх, за нашу перемогу. Ну, дуже так зворушливо ці молитви, все. Людей багато, купаються багато, ну, все самі бачите. Сподобалось нам, да, Расті? А, у мене щось для тебе є зараз. Це знайшла ще вдома із старих запасів. Це я ще в Хорватії купувала, теж не знаю чому. Зайшла в магазин якоїсь косметики, дивлюся ці смаколики для тваринок. Растя, в мене вдома Растя, я без Расті прийшла в цей магазин, бідна Растя, треба їй купити. Ну таке. А Растя не дуже їх полюбляє. Ну зараз щось на вулиці вона їсть все. Смачно? Ти ж не любиш їх. Вони вже рік лежать.
Я, як завжди, все свято проходила з крупою для пташок. Ношу з собою, ну я не знаю, ну тут півкіло, напевно, ну 300-400 грам точно. Навіщо тягати? Викини десь в парку, ну не викинь, я погодую цих пташок. Ні, я з собою тягаю. О, мама мія! Зверніть увагу на Растіньку. Пошук добрих людей продовжується. Клас, да? Колір моря неймовірний, неймовірний. А я не знаю, Немо 6 числа запрошував безкоштовно цих відвідувачів, глядачів, хотіла сказати, відвідувачів до себе в басейни. Все було відкрите, я не знаю, як зараз. Я бачу, що зараз нікого нема в басейнах. Я не знаю, чи є безкоштовно. Вон дівчина роздягається. Тут же ж є басейн з гарячою водою і з морською водою. 6 числа багато хто купався в басейні з гарячою водою. Ну, бо були з дітками, ну дітки, ще шторм вже тоді був теж такий сильний, тому ну куди в море. А з гарячою водою можна. Ось дівчина пішла теж з гарячою водою. А більш нікого немає. Зараз ми спитаємо, чи безкоштовно, чи коштовно сьогодні це дійство. Опа, їжа на горизонті, роздайся море, Растя. Да, вона чайка. Була в минулому житті, вона була чайкою. Подивіться, подивіться на це.
Той вже вологий, вона не їсть. Зрозуміли? Вона оцей, що подсушений такий. Зараз спитаємо стосовно басейнів Немо. Охорона каже, що оці безкоштовно, як і 6-го, вони теж були безкоштовні. Ну, сьогодні тут немає відвідувачів. Ну, краса. А оці, як завжди, так не можна знімати. Люди відпочивають, за це заплатили гроші, а я їх знімаю. Подивіться, як красиво, да, ці пальми. А, клас, Растя, дуже красива картинка. Біло-блакитне і пальми, і моречка на задньому фоні, все, і небо. Все наше українське. Все, ходімо, Растя. Ми вже йдемо додому, я кажу, Растя, пішли, Растя не хоче. Вона хоче до дельфінів. От що мені робити? Дельфіни зараз зайняті, у них виступ. Вони не будуть з нею зараз розмовляти, гратися і таке інше. Вона стала як баран. От що мені робити? Растя, пішли. Ні, треба йти. Бачите, стала і дивиться на двері, що треба йти до дельфінів. Я не можу. Ну ти знаєш їх розклад. Ти знаєш розклад виступу, Растя? Підійди до мене. Іди до мене. І оце так кожного разу. Вони зайняті, то треба ввечері приходити. Вони ж працюють, вони ж актори. Ти актриса, і вони актори, Расті. Пішли.
Растюня, хотіла до дельфінчиків. Ну ми підемо до них. Ну не сьогодні, вони сьогодні зайняті. Зай, моя рибка, як вона їх любить. Друзі, на цьому буду закінчувати своє відео. Ми вже йдемо додому. Хотіла б ще раз привітати всіх тих, хто сьогодні святкує водохрещення зі свята. Всім миру і Божої благодаті. Молимось за нашу Україну і храні нас всіх Бог. Зі святом.